Космічна школа. У далекому космосі, серед яскравих зірок і галактик, була особлива школа – Космічна школа Сонячної системи. Там навчалися планети разом зі своїми супутниками. Сонце було їхнім мудрим і справедливим учителем. Одного ранку, коли всі готувалися до уроків, до класу зайшло сонце з новеньким. Це був невеличкий астероїд. Він виглядав скромно, нерівна поверхня, невеликий розмір. На його фоні планети виглядали велично та яскраво. Добрий ранок, дітки! Це Аріон, наш новий учень, сказало сонце. Він буде навчатися разом із вами. Будь ласка, будьте привітними. Але планети не були в захваті.
Що може навчити нас якийсь маленький астероїд?
Прошепотіла Марс, ховаючи за свої червоні пилові бурі. Ой, так, він навіть не планета, додала Юпітер, похитуючи своїми кільцями. Аріон засоромився, але нічого не відповів. Одного дня сонце оголосило конкурс. Кожен із вас підготує розповідь про себе та покаже щось цікаве зі своєї планети. Переможець отримає спеціальний титул «Зірковий знавець» на цілий рік. Настав день конкурсу. Усі з нетерпінням чекали виступів. Земля показала фотографії своїх океанів і не тільки.
Привіт! Я Земля. Велика, кругла і обертаюся навколо сонця. Щоб у вас були день і ніч, літо і зима. На мені є все: моря, гори, ліси, річки і навіть пустелі.
Сатурн влаштував шоу своїми кільцями.
Привіт, друзі планети! Я Сатурн. Це мої коштовності. Вони зроблені з льоду та каміння і кружляють навколо мене. І у мене аж 83 супутники, які завжди зі мною.
Марс розповів легенду про свої канали.
Я Марс, червона планета. Моя поверхня покрита червоним пилом, а на мені є величезні гори і каньйони. Я маленький, але дуже цікавий. У мене є два супутники – Фобос і Деймос.
Нарешті настала черга Аріона. Усі затихли, думаючи, що нічого цікавого він не покаже.
Я Аріон. З поясу астероїдів між Марсом і Юпітером. Ми маленькі, але нас дуже багато, і ми допомагаємо сонячній системі бути стійкою. Без нас орбіти планет могли б змінитися. А значить, ваш спокій і гармонія залежать від нас.
Потім Аріон показав дивовижні уламки метеоритів і кристали, які сяяли, як зірки.
Це подарунок від нашого поясу. Ми маленькі, але кожен із нас унікальний. А ще ми швидко літаємо і можемо зависати.
Клас вибухнув оплесками. Навіть Юпітер, який спершу був дуже зверхнім, не міг не захоплюватися. Сонце оголосило переможця.
І так, сьогодні буде переможцем Аріон. Його історія нагадала нам усім, що важливий не розмір і сила, а те, як ти використовуєш свої здібності.
З того часу Аріона поважали всі планети. Вони зрозуміли, що кожен унікальний і має свої особливості, які роблять нашу сонячну систему дивовижною. Сподобалась казка? Підтримай нас, будь ласка.